Що вам принесе найближче майбутнє? Гроші йдуть через якісь отримання знання. Тут, знаєте, якась ваша фішка, якась ваша правильна така хитрість, в хорошому розумінні, приводить вас до результату. От знаєте, ви ніби йдете своїм шляхом, як відлюдник завжди йде своїм шляхом, так і ви тут вибираєте, якось дієте нестандартно, і це веде вас до успіху. Ну ви ніби от звертаєте, да, не туди, не так, як завжди. Ви хочете чогось більшого. І це вам приносить шикарний результат, приносить вам великі гроші. Розумієте? Тут розширення іде, розширення ваших можливостей завдяки тому, що ви дієте нестандартно. І це приносить великі, крупні кошти.